Вітаю! Сьогодні розглянемо, як зв'язати замовлення з заявкою. Нагадуємо, що замовлення – це інструмент для вашої роботи з клієнтом у сі ар ем-системі. Замовлення використовується з метою ведення бази клієнтів, обліку звернень, фіксації заданого варіанту туристом та звітності роботи ваших менеджерів. А заявка – це вже взаємодія з туроператором. Вам необхідно перейти в розділ «Замовлення клієнти», розділ «Заявки» та обрати необхідну заявку. Переходимо в заявку та натискаємо кнопку «Зв'язати з замовленням». Обираємо необхідний варіант «Зв'язати з існуючим замовленням», «Створити нове замовлення до існуючого клієнта» або «Створити нове замовлення та нового клієнта». При виборі будь-якого з варіантів у вас з'явиться кнопка «Заповнити договір з туристом». Якщо ви обрали варіант «Створити нове замовлення для нового клієнта», натиснувши на кнопку «Заповнити договір з туристом», в розділі «Профіль» вам необхідно буде внести всі необхідні дані про туриста та зберегти інформацію. Також замовлення до заявки може створюватись автоматично. Для того, щоб перевірити, чи ця функція активна, переходимо в налаштування, Мої комісії, Доступи до Т О та в кінці сторінки для активації автоматичного створення замовлення галочка «Автоматичне створення замовлення без аналізу імпортованих даних» має бути натиснута. Для деактивації знята. Зберігаємо. Тобто при активації цієї функції вам в майбутньому необхідно буде лише зайти в заявку та натиснути «Заповнити договір з туристом», після чого відкривається ваше замовлення із заповненими даними з заявки. Також нагадую, що якщо у вас залишаться питання, ви завжди можете звернутися до вашого куратора. Гарного дня!